Так, короче, Ford Custom 20 года. Тема по замене масла. Ви там всі умники були, писали, що тут всі міняють німці в 7-8 тисяч, короче, масла, фільтра, все там як положено, регламент. Короче, дивіться, 20 год машина. От, я покажу сейчас там в салоні пробіг усе. Перша заміна масла була в 22 году, 21 числа 3 місяця при 39 тисяч. Ну, грубо говоря, 40. Зараз 90 тисяч там на спідометрі. Друга заміна масла була, от, 23 год, 9-9. 82 тисячі. Ну, почти 83. Ну що, сколько вы посчитали тут? Меняется маслицо. Не в 40 тисяч случайно? Сейчас покажу вам. Короче, що він? Ну, 20-й год, щоб ви не думали там этот. Сейчас покажу вам по пробегу. Вот пробег, пожалуйста. Блин, де він? 89 тисяч. Почти 90. То есть, що значить? Що маслицо міняється в 40 тисяч тут, а не в 10. Так як всі там писали, що от, сервіска тут, а не сервіска, короче. Сервіска обслужує в 7-8 тисяч. Да ніхто тут так не обслужує. Не вкидають тут бабки, ще раз кажу, в железо. Вони не ценять це. Деньги тут кидаються в себе. Людина вкидає в себе, в отдых, в развитие, но не в железо. Так що вони не вважають це нужним. Так що так.